З нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва, який щорічно відзначається дев'ятого листопада, у Кривому Розі відзначили працівників культурної сфери міста, які з початку повномасштабного вторгнення згуртувались та гідно тримають культурно-патріотичний фронт. Однією з таких є пані Марина, яка розповідає, що за свої роки педагогічної роботи у музичній школі понад п'ятсот дітей успішно закінчили музичну школу та пішли далі у музичну кар'єру.
До всіх видів мистецтва в нашій школі є і вокальний відділ, фортепіанний, таке, таке інше музичні відділи, і є образотворче мистецтво, і приводять батьки своїх учнів. І ті діти, що ще знаходяться за кордоном, от виїхали на початку війни, але вони продовжують займатися. В них таких діточок в нас більш сорока, і ми ну, дуже-дуже раді, що ми їх бачимо.
З перших днів війни працівники культури Кривого Рогу беруть активну участь у зміцненні оборони міста, допомагають у зборі гуманітарної допомоги, надихають і підтримують захисників та захисниць, а також криворіжців. Культурна сфера Кривого Рогу об'єднує понад вісімдесят закладів. Місто утримує коштом бюджету найбільшу кількість палаців культури в Україні, а саме десять. В місті працює вісімнадцять мистецьких шкіл, три театри, сорок шість бібліотек, історико-краєзнавчий музей та дві його філії, та міський виставковий зал. У закладах культури працюють понад дві з половиною тисячі робітників.
Самі великі, самі теплі вітання всім, хто долучений до цієї великої, дуже важливої справи взагалі всього людства. Хай буде сам, сама краща музика, хай будуть сам, самі кращі картини, живопис. І тоді ми збережемо наш світ.
Вітаючи працівників культури з професійним святом, виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул подякував їм за ту важливу роботу, яку виконує зараз культура, та вручив міські нагороди найкращим представникам культурної сфери. У дві тисячі двадцять третьому році творчі колективи здобули понад тисячі призових місць на міжнародних і всеукраїнських мистецьких конкурсах, у тому числі сто шістдесят два гран-прі. Вихованці мистецьких шкіл побували з концертами та виставками художніх робіт у різних державах світу.
Ми не могли сьогодні не зібрати вас і не сказати слова великої вдячності за ту роботу, яку ви проводите, працівники культури, наші майстри народних мистецтв в нашому місті, самому потужному промисловому місті України.
І ми з вами розуміємо, що промисловість повинна працювати, а без культури немає ні людини, немає ні духовності.
Міська влада докладає максимум зусиль, щоб культурне життя у Кривому Розі не припинялося. Тільки у дві тисячі двадцять третьому році було проведено понад п'ятсот культурних масових заходів та акцій. У цей напружений складний час важливо не падати духом, бути сильними, і саме творчість та мистецтво допомагають людям не зламатися, не втратити надії, а йти вперед до спільної мети, до нашої перемоги. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.